Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із рецептом відомого сливового пирога із газети New York Times, який дійсно вартий своєї уваги. Також запрошую вас підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Для початку підготуємо сливи. Сливи гарно промиваємо та розрізаємо їх навпіл, виймаючи кісточки. До масла кімнатної температури додаємо щіпку солі, ванільний цукор та цукор та міксером все гарно взбиваємо до пишності. До взбитої масляної маси вбиваємо по одному яйця та продовжуємо взбивати. З'єднуємо сухі інгредієнти, до просіяного борошна додаємо розпушувач та перемішуємо. Частинами додаємо просіяне борошно із розпушувачем та на низьких оборотах перемішуємо. В кінці висипаємо борошно, що залишилось, та ось так ложкою замішуємо тісто. Ось такої консистенції у нас має вийти тісто. Форму діаметром двадцять два сантиметри застеляємо пергаментом, краї змащуємо маслом та посипаємо борошном. Викладаємо у неї тісто, розрівнюючи краї ложкою. По тісту викладаємо порізані сливи зрізом униз, злегка прижимаючи.
Зверху посипаємо цукром із корицею та випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці. Готовому пирогу кілька хвилин даємо постояти у формі, після чого знімаємо роз'ємну форму та переставляємо на тарілочку. Даємо пирогу охолонути до кімнатної температури та подаємо до столу. Ось так пиріг виглядає у розрізі. Він ідеально буде смакувати із кулькою морозива. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео та у першому коментарі.